Ми почнемо з учнівських від душі вітань, з найкращих слів і щирих побажань.
У гімназії ми одна дружна сім'я, і в серцях живе святе учительське ім'я.
Дякуємо вам за ті знання, які ми отримуємо щодня.
Камери будемо дружньо вмикати, в мікрофон чітко відповідати.
Новий матеріал обіцяємо знати, часто завдання вам надсилати.
Шановні наші вчителі, онлайн-уроків повелителі, прийміть святковий день вітання від всього серця побажання.
Щоб кожен урок пролітав непомітно, бо учні активні і вчаться відмінно.
Щастя, вдачі ми щиро бажаємо, недоліки дистанційки виправити обіцяємо.
Дякуємо вам за вашу працю та уроки, які забути складно, бо вони сповнені турботи.
За це вклоняємось вам доземно та обіцяємо радувати щоденно.
Дякую вам за любов до дітей. Дякуємо вам за мудрість.
Дякуємо вам за почуття гумору.
Дякую вам за терпіння.
Дякуємо вам за оптимізм.
Дякую вам за вчительську любов.
Ви правильно обрали професію. Ви стали всі вчителями.
Я хочу нагадати вам слова мудрого Сократа. Він сказав, що всі професії від людей, а лише три від Бога. Це професії вчителя, лікаря та судді.
А я хочу вам нагадати, що лише одна професія від Бога – це професія вчитель, а всі інші від вчителя.
З Днем вчителя!
З Днем вчителя! Довершена і логічна осінь у власній красі, з усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой.
Своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. Серце твоє мотивоване, доля не завжди проста. Лінійки, клітинки в зошитах лягли у тканину пальта. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на.
Все. И теперь Ctrl.